Любите слухати музику та співати? Музика може стати класним інструментом для вивчення англійської. І сьогодні ми розповімо, як можна вчити англійську за допомогою пісень. Але спочатку невеликий квіз. Вгадайте, що за пісня? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. Як часто ви за собою помічали, що починаєте підспівувати, не вчивши текст? Музика впливає на наші емоції, а те, що викликає позитивні відчуття, зазвичай дуже легко запам'ятовується. Пісні допомагають нам вивчати нові слова та вирази, а також покращують вимову. Повторюючи слова пісні під музику, ви відтворюєте ритм, інтонацію, і ваше мовлення стає більш натуральним. Зазвичай в піснях мова сучасна та жива, якою дійсно розмовляють нейтіви. Тож, що робити? Як діяти? Починайте розбирати пісні, які дійсно вам подобаються. Це може бути трек, який ви слухаєте по сто разів на день, який вам хочеться слухати, і слова якого ви хочете зрозуміти та вивчити. Зважайте на жанр. Наприклад, пісні жанру хіп-хоп містять більше цікавої лексики, мають складний ритм, а також в них використовується сленг. А поп-пісні мають багато повторень, адже там є приспів і тому легше запам'ятовуються. Далі розберіть текст пісні. Якщо ви слухаєте пісню та не розумієте, про що в ній йдеться, роздрукуйте або знайдіть текст онлайн, прочитайте його, випишіть слова та фрази, які вам не знайомі, перетворіть пошук невідомих слів на звичку. Така вам порада. Користуйтесь онлайн-словниками замість перекладачів. Ми розповідали про них у цьому відео. Словник вам дасть більше варіантів значення слів і допоможе зрозуміти сленг, що не зробить перекладач. На сайті Genius ви знайдете тексти багатьох пісень із примітками та поясненнями, які пишуть самі виконавці. Заслуговує на вподобайку. Для наших підписників ми підготували знижку на навчання. В кожному з наступних восьми відео на каналі з позначкою «Англійська просто» ми будемо показувати одне слово в різний час протягом всього ролика. Вам потрібно записати слова з усіх відео в стовпчик, і коли складете перші букви всіх слів, то отримаєте промокод на знижку десять відсотків на весь курс при оплаті частинами або ж п'ятнадцять відсотків при оплаті одним платежем. Тренуйте свої вуха. Далі переходьте до прослуховування пісні. Намагайтесь прислухатися та відзначати, яким чином виконавець зв'язує слова та як вони звучать і вимовляються. Можливо, ви помітите дещо дивну вимову, або що слова вимовляються не так, як ви собі це уявляли. Запишіть собі цікаві вирази. Якщо побачите незвичне застосування граматики, подумайте, можливо, це лише у цій пісні, чи усі нейтіви так говорять. Сленг – чудово! Поцікавтеся, чому його тут так використали і в яких ситуаціях він доречний. Коли ви почнете так робити, ви почнете помічати усі ці речі.
А потім ви дивитиметеся улюблений серіал і обов'язково помітите ці вирази в ньому чи у іншій пісні. Створіть плейлист. Додавайте до нього ваші улюблені пісні, за допомогою яких ви вчите англійську. Прослуховуючи його, ви ще краще запам'ятаєте слова і почнете автоматично їх вживати у розмовах. А також у вашому мовленні поступово з'являтимуться нові граматичні структури з цих пісень. Чим більше ви слухатимете, тим краще розумітимете. Співайте! Це найкрутіший спосіб, адже він поєднує в собі усі попередні кроки. Караоке покращує вимову та допомагає швидше запам'ятати слова. Щоб чітко вимовляти слова англійською мовою, потрібно тренувати м'язи, що використовуються для вимови кожного звуку. Це таке ж тренування для м'язів у роті, як і відвідування тренажерного залу для вашого тіла. А ще, якщо ви граєте на якомусь музичному інструменті, то чого б не поєднати це зі співом англійською. Не залишимо вас без підбірки сайтів, де можна вивчати англійську за допомогою пісень. Почнімо з Lyrics Mode. Це справжній рай для тих, хто вивчає англійську мову. Тут ви можете послухати пісню, включивши і прочитавши її текст, а також знайти значення і пояснення незнайомих слів. E F L Club Songs. Тут для вас співатимуть The Beatles та Луї Армстронг, а ви тим часом повинні будете заповнити пропуски в тексті. Після цього можете перевірити, наскільки добре ви знаєте або почули текст цих прекрасних виконавців. Lyrics Training. Ви можете як завантажити мобільний додаток, так і випробувати веб-версію. На Lyrics Training виберіть пісню, залежно від рівня знань, і слухайте її, заповнюйте по ходу пропущені слова. ELLO. На цьому сайті можна знайти пісні з вправами, деякі на лексику, деякі заповнити пропуски, деякі фонетичні. Загалом перетворіть вивчення англійської у цікаву пригоду, без суворих дедлайнів. Нехай це стане частиною вашого повсякденного життя. А пісні – це класний метод покращити вашу вимову і збагатити словниковий запас. Перестаньте просто слухати музику, почніть з нею вчитися. Залишайтеся з нами та давайте вивчати англійську разом. Побачимось у наступних відео. Па-па!